Всім привіт! Всіх вітаю із чудового осіннього Львову. Оскільки в мене в руках ця коробочка, напевно, вже всі здогадалися, що там. Це моя нова орхідейка. Ось, тому будемо сьогодні її розпаковувати в такому неформаті, на природі, тому що дуже тепло, гарно. І я вирішила сьогодні саме так познайомити вас з моєю новиночкою. Навколо краса, тож давайте розпочнемо. Так, ну що ж, розпочнемо. Ось наша коробочка. Позичила в доці ножиці. Будемо розпаковувати. Я чомусь думаю, що це, можливо, крайня орхідея в цьому сезоні, але не обіцяю. Як ми всі, напевно, сподіваємося, що це так, але потім щось іде не так. Ну, так буває часто. Пізніше щось може нам трапитися цікаве і важко собі відмовити, але вже така пора, що, напевно, потрібно тримати себе в руках. Бо я скажу, що позавчора зранку було мінус 4 градуси і дуже суттєво холодно. Ось. Тому інколи буває, що і утеплення орхідейкам не допомагає. І бажано в ці такі холодні сезони себе стримувати, кажу я, але все рівно купляю орхідеї. Так воно є. І ось це моя крайня. Зараз буду розповідати трішки про неї, бо це така не зовсім звичайна орхідея. Ну, так би мовити, проблемна, я б сказала, орхідея. Багато, багато в кого. Вона не вижила. Не знаю, в кого вона вижила. Відгукніться, коли побачите, про що йде мова. Ось, і я така ризикована людина. Потрібно мені обов'язково переконатися, чи правду говорять про неї, виживає вона чи ні. Я вирішила це перевірити. Тож, зараз покажу вам, що це за чудо. Гарно, звісно, як буває часто ці гарні, а потім маємо з ними проблеми і страждаємо. Так, боже, як це вже добратися до тої орхідеї? Чи утеплювач у нас? Так. Я перепрошую за коробку в кадрі, але змушена її тут відділити акуратно. Ось. Є. Опа.
Так, ну, вона не висока, бачите, низенька така досить. Це сорт такий. Вони всі низенькі йдуть. І часто в покупці саме це мене зупиняло, бо я більше люблю такі стандартні, масивні орхідеї. А ця досить компактна, але з стандартною квіточкою. Ще один утеплювач. І зараз ми вже доберемося нарешті, сподіваюся, до цієї краси, бо буває таке, що інколи відкриваєш і розчаровуєшся. Ну, стосовно стану, тут відразу скажу, що далеко все не ідеально, але квіточку я вже бачу і можу впевнено сказати, що вона мені подобається. Ось. Так. Ну що ж, готові? Готові? Дивіться. Ось така краса до мене приїхала. Це леопард, цей відомий, славнозвісний, <laughs> той, що не виживає в багатьох. Взяла ось такий кущик, компактний, маленький. По корінчиках, як завжди, біда, але мене попереджали про це, що корінчиків тут мало, вони загалом всі в такому стані. Але попадались, траплялися мені і такі, в яких було досить непогане коріння. Проте дівчата говорили, що це коріння, на жаль, також вони втрачали і йшли на реанімацію. Ось такі справи, така краса. Покажу ще раз. А вже вдома розглянемо його ближче і покажу, що я з ним роблю. Тому що насправді тут корінців нема. Будемо думати, як діяти далі.
Тепер можна розгледіти орхідейку ближче. Ми вже прийшли додому і хочу показати ці чарівні квіточки. Насправді я думала, що розмір буде трішки більший, але ну, вони непогані. Десь близько, я думаю, зараз 6 см, проте я вважаю, що це через те, що кущик невеличкий. І <laughs> якщо, звісно, вона мене виживе і доживе надалі, то кущик підросте і самі квіточки будуть більшими. Але загалом дуже така цікава квітка. Колір більш такий до бордового в неї цей підтон, ці такі масивні крапочки. Так дуже вона вишукано, багато виглядає. Чимось, звісно, схожа на дикого котика, але є такі значні розбіжності.
Загалом мені подобається. Квіточка красива. Так, щодо самого кущика, то, як я вже говорила, він не надто великий, ну, такий середнього розміру, видно, що рослина молода. Квітонос в неї один і більше зрізаних не бачу. Має якісь такі цікаві пігменти на листочках. І ось тут, наче такі признаки мутації чи що. Але сам горщик без коріння, на жаль. В цьому випадку корінчики насправді не те, щоб гнилі, а просто виглядає так, начебто вони ще не встигли нарости. Але дуже дивно, тому що практично всі рослини цього сорту або з малою кількістю корінців, або вже мають якісь певні проблеми з корінням. Не знаю, чому так, напевно, через те, що такий сорт. І таке навіть чула, що з нормальним корінням приходили і з часом корінчики псувались. Тому потрібно дуже з нею акуратно поводитися. Я спробую їй запропонувати гнотовий полив, щоб занадто сильно її не зволожувати, ну, тобто, щоб вона помірно отримувала вологу, щоб її не перелити. Ось, думаю, що це буде непогане рішення. І що хочу зробити, виймати, звісно, я її не буду. Це, напевно, найгірше, що я можу <laughs> для неї зробити, це вийняти її з цього горщика. Просто мені хочеться забрати трішки зверху ґрунту ось цього, висипати, посадити її рівненько, і ось ці корінчики, які вона має зверху, цей сухенький я обріжу, посадити в ґрунт, щоб вони більш-менш отримували якусь вологу і допомагали рослинці рости. І скажу більше, що тут є торфстакан, його чіпати я теж не буду, тому що бачу, що тут є корінчики, з нього йдуть, і боюсь, що якщо я буду щось там робити, то ці корінчики можуть так само згнити. Тобто мінімальних якихось втручань, просто її легенько підсиплю, вирівняю і постараюся таким чином, як вона є, перевести її на гнотовий полив. Тобто ось через посадку вже її теперішню провести гніт. Тож зараз будемо цим займатися. Так, ось взяла посудину і трішечки ось цього зверху ґрунту Висиплю. До речі, тут непоганий ґрунт, схожий на орхіату, тому міняти, думаю, нічого не буду. Корінців, ось вони є саме в торф-стаканчику, тут видно. Стан їх начебто непоганий. Ось дивіться, бачите, саме з торф-стаканчиком вони і вийнялися. Ось так вони виглядають. Ціленькі поки що. Лише оце один гнилий. А решта більш-менш. Навіть так мені буде значно простіше занурити ці всі корінчики всередину. Вони, в принципі, до посадки не мали ніякої участі, вони були зверху, тому я нічого поганого не зробила. Але сподівалася все, що є якийсь більший корінь, який є всередині і трішки нижче доходить до дна. Але, на жаль, так не є. Обрізаємо сухеньке, гниленьке. Ось так. Начебто все. Тут я всередині ще корінчики не буду чіпати. І ось цей листочок я б, напевно, зняла. Трішки її посажу глибше. Ось. Начебто непогана шийка. Все непогано. Ну, подивимося, як буде далі. Сподіваюся, що з нею нічого страшного не трапиться і все буде гаразд. Залишаю деякі корінчики біля стінки, щоб було видно для орієнтиру. І засипаю назад її корою. Кора непогана, гарної якості. Навіть, можливо, їй так буде краще. Я, звісно, дуже не хотіла, щоб вона знов, як попередній мій бігліп, вивалилася з горщику, але тут просто таке враження, що корінчики лише ті, що наросли на торфстакані. Тому торфстакан я не чіпала, і я думаю, що нічого поганого не відбулося. Принаймні, дуже сподіваюся на це. А зараз легенько по стіночках її лишень засиплю її корою і протягну гніт крізь посадку. Заодно покажу, як це дуже легко зробити. Це зовсім не важко, і навіть якщо у вас вже давно росте орхідея, ви не хочете її турбувати, дуже просто провести гніт, не розбираючи посадку.
Так, зараз я це досиплю і повернусь. Ось і все. Ось так ідеально вона засипалась своєю корою. Залишила корінчик один, і ось тут з цього боку шматочок. В принципі, більше особливо корінчиків не видно. Ось, але сподіваюся, що ці, що є всередині, вони оживуть, можливо, дадуть бокові. І ще дуже хочу, щоб вона почала рости від шиї. Не хочу втратити, бо насправді мені подобається красива дуже квіточка. Зараз ми спробуємо провести тут гніт, тому що, повторюся, боюсь її перезволожувати, і я вважаю, що гнотовий полив – це найбільш такий вдалий спосіб контролювати полив. Ну, тобто орхідея сама контролює свій полив, коли і як, і скільки їй пити. Тож, для цього мені знадобиться ось такий гачок, гачок для в'язання. І ось така синтетична нитка, на яку зазвичай вішають білизну. Вона є в звичайних господарських магазинах. Ось, непогано вона справляється зі своєю функцією. У мене дуже багато орхідей саме на цих гнотах, гнітах, чи як <laughs> воно правильно, на цих шнурочках. Ось, тому будемо її зараз продівати. Потрібно знайти тут внизу дірочку, але, ймовірно, мені не пройде вона, а ні, проходить. Знайти дірочку і вийняти дуже акуратно ззовні, зверху горщика, цей гачок. Ось так. Тепер можемо її поставити і акуратно беремо цей гніт, зав'язуємо і пробуємо протягнути крізь посадку його. Спускаємо вниз, тут з'являється цей кінчик і просто його тягнемо. Ось так, акуратно. Ну, оскільки тут корінчиків немає, немає чому нашкодити. Загубився. Так, треба робити знову, бо цей шнурок зійшов із гачка. Дійшов до середини і зійшов. Зараз повторимо знову. Так, пробую ще раз, зав'язала трішки тугіше і намагатимусь його забрати до кінця, щоб він вийшов із цієї дірки нижньої. Ось видно вже проходить, оп, і все. Тепер знімаємо його. І тут же ми собі контролюємо, можемо цей кінчик запхати далі всерединку. Я зараз зроблю так просто з іншої дірочки, щоб більший об'єм тут зволожувався. І ось по такому принципу можна, не виймаючи із посадки, спокійно зробити орхідеї гнотовий полив. І тепер ховаємо цей другий кінчик. Його не обов'язково вже до самого низу, просто так сховати, щоб він був всередині десь посадки і передавав вологу. От він в мене дійшов навіть до кінця. Видно тут він є. Протягуємо максимально, скільки можемо. І ось так залишаємо. Ось тут зверху його видно, але це нічого страшного, нехай собі буде, він нічим не нашкодить. І ось такі два хвостики в мене залишилися, які будуть якраз забирати водичку, в себе вбирати вологу і передавати її через цілий-цілий горщик. Ось так, я думаю, що це для неї найкраще рішення, тому що мають проблеми з нею. Я не хочу в це вірити, але всяке може бути. Тому стараюся для неї зробити максимально якісь нетравматичні умови. Я, звісно, трішки не очікувала, що вона в мене ось так просто вийметься із горщика, але вже як сталося, я думаю, що це не мало би їй нашкодити, оскільки там практично ці корінчики були на торфяному стакані, його я не чіпала, не розплутувала, не розмотувала. Тож, сподіваюсь і очікую на якийсь позитивний результат, буду тримати в курсі вас. Пізніше у наступних відео покажу цього бігліпа, який в мене, на жаль, вивалився з горщика, і поки що не можу сказати про нього нічого позитивного. І хвилююся, щоб така ж доля не була в цієї орхідейки. Тож, всім дякую. Дякую, що були зі мною, розпакували, <laughs> можна сказати, пересадили, причепурили. Всім бажаю гарного дня і скоро побачимося знову.